Ой, я тут, я приїхала. Сонячна погодка сьогодні. Я думала, що приїду, будуть такі дощі. Так, по дорозі був дощ, їхали через Баварію, там дуже гарно, тепло, класно. І приїхали сюди вночі. Я нічого не роздивилася, зараз роздивляюся. Класно, мені поки що все подобається. Сонячно, тепло, але вже відчуваю, що трошечки починає холодати, так? Каже, що в Німеччині погода дуже сильно змінюється. Сусідні будинки поряд, дуже багато зелені, затишно, класно. Ой, сонечко, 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 сонечко. А дивіться, який кустик, який кущик. Бачите? Ой. Зараз буду розбирати речі потихеньку. Мене чекали. Відчуваю, що мені тут не буде погано, але як би не було тут класно, а дома найкраще. Почалась нова ступень в моєму житті. Я знаю, що я це пройду. За допомогою рідних, за допомогою друзів, з вашою допомогою, з підтримкою. Все буде добре. І вам бажаю гарного настрою, гарного сонячного осіннього дня і дай Боже швидше мирного неба над Україною. Дай Боже. Дай Боже перемоги. Дай Боже. Всім серцем, з кожним із вас. І люблю вас.